Вмикаємо її. Заряджена на сто відсотків. Ось так. Тут є ліхтар яскравий, ось так він працює. Три режими. Середня яскравість, яскравий і сос. Ну, тобто яскравість велика, нормальна, ось світить. Значить, через ю ес бі виходи ви, звичайно, можете заряджати все, що вам завгодно. Допустимо, покажемо, вмикаємо планшет або смартфон. Підключаю планшет. Ось пішла зарядка, показує. Зарядка йде дванадцять ватт. Або ноутбук, або більший планшет. Ось у мене є більший планшет. Або ноутбук. Під'єднуємо, йде зарядка шістдесят ватт. Тепер найцікавіше, що можна від розеток вмикати. Підключаємо, наприклад, телевізор. Вставляємо і вмикаємо перемінний струм. Так, увімкнувся. Вмикаємо телевізор. Ага, екран. Зараз екран. Опа. Так, ось увімкнувся телевізор і, і бачите, телевізор працює і споживає сто ватт. Станція показує, що зможе пропрацювати так на повному заряді три і вісім годин. Ось працює телевізор. І так, раз ви бачили, що працює і телевізор сто ватний, то можна під'єднати і любу лампочку, і вентилятор. Зараз покажу, як працює на триста ватт кип'ятильник. І за скільки він закип'ятить триста мілілітрів води. Вмикаємо. Так. Вмикаємо розетку. Так, увімкнувся. Працює, е, кип'ятильник, показує триста двадцять ватт у нас. Я заміряю секундоміром час. Так, я заміряв секундоміром час.
Подивимося, за скільки закипить. Видно, що вода гріється. З таким споживанням станція обіцяє одну і дві години працювати. Хочу звернути вашу увагу на те, що акумулятори в цій станції дійсно надійні та витривалі та стабільно тримають прилади під навантаженням до нуля відсотків і раптово не розряджаються. Тобто вони дійсно витривалі та надійні, як заявлено виробником. Так, пройшло майже п'ять хвилин, ну нехай п'ять хвилин пройшло, п'ять хвилин, можна сказати. п'ять хвилин і вода закипіла. Починає кипіти. Можна сказати, що вона закипіла. Значить, за п'ять хвилин можна таким кип'ятильником нагріти воду і витратить станція всього вісім відсотків. Було дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, як ми увімкнули, стало дев'яносто. Під'єднатися до неї можна через смартфон і змінювати налаштування. Можна керувати, вмикати виходи, можна змінювати інші налаштування, вмикати світлодіодну лампочку, налаштовувати, скільки автоматичне вимкнення екрану буде, тридцять секунд, хвилина, п'ять хвилин або ніколи не вимикати. Зараз я вмикаю режим збільшення потужності. Цей режим дозволяє вмикати потужні прилади, які вищі ніж шістсот ват. Ця станція дозволяє увімкнути прилади до тисячі двохсот ват, але споживання все одно залишається шістсот ват. Цей режим рекомендований для приладів з високим споживанням стабільної напруги, як от, наприклад, електрочайники більш потужні або нагрів... обігрівачі. Давайте під'єднаємо зараз інфрачервоний обігрівач і подивимося. Вмикаємо його спочатку на перше положення, це буде одна трубка працювати.
Зразу увімкнувся вентилятор, працює в станції, показує триста п'ятдесят ват. Обігрівач працює, вже гріє. От, червоне видно. Кожна трубка тут виходить по триста п'ятдесят ват приблизно. Тобто, якщо я увімкну дві, це буде сімсот ват. Робоча потужність станції шістсот. Тобто, якщо не увімкнути режим високої продуктивності, станція покаже помилку. Зараз вона повинна запустити нам дві трубки. Цей режим вимикаю, перший, вмикаю два. Другий режим, бачите, вона показує п'ятсот сімдесят п'ять. Хоча обігрівач споживає сімсот. Скоріше за все, що станція зменшила напругу. Але обігрівач працює і гріє. От з таким споживанням станція каже, що пропрацює нуль шість годин, тобто півгодини точно буде працювати. Обігрівач працює, бачите, дві трубки працює. Так, ось тут вентилятор працює. Сама станція при цьому споживанні навіть не нагрілася, вона холодна. Тут повітря градусів тридцять виходить. Але вона дуже гарно охолоджується і вентилятор працює, працює тихо. Є станції, в яких ще дуже гучно працює. І ще показую, що на екрані смартфона буде показуватися те ж саме, що й на станції. триста п'ятдесят ват, споживання йде триста п'ятдесят ват. Ось тут все показано. Можна вимикати прямо зі смартфона розетку. Вимикаємо, станція вимкнула розетку. І зараз покажу, як заряджається станція. Але для заряджання станції режим збільшення потужності краще вимкнути, щоб вона не показала помилку. Так, під'єдную кабель заряджання, там увімкнена зараз турбозарядка.
Увімкнулась турбозарядка шістсот ват. Звертаю увагу, що турбозарядка працює тільки якщо температура в кімнаті менше ніж двадцять чотири градуси, щоб не перегрілась станція. Якщо акумулятори починають нагріватися, турбозарядка зменшується, вимикається турбозарядка, зарядка йде стандартна. І турбозарядка працює десь до дев'яносто — дев'яносто п'яти відсотків, потім вона заряджається повільно. Ну, зараз ви бачите, що працює турбозарядка нормально на п'ятсот сорок ват. Все.